Ми трохи більше, ніж за півтори доби зробили велику роботу. Хлопці, дякую вам за службу. Вибух був настільки сильний, що підняли верхні поверхи і опустили нижні. Тобто рятувальники зупиняли вночі роботи на 2 години, тому що знайшли дитину і ми мали все зробити для того, щоб тіло було ціле.
Після деблокування плити виявили тіло жінки, почали її розкопувати, і вже за нею лежали тіла двох дітей. Одна дитина більш дорослого віку, друга трошки молодша. Поруч з дітьми виявили кота живого, врятували його та передали волонтерам.
Вчора я супроводжувала жінку, вона так само зі своєю донькою була в квартирі під час вибуху. Вони вижили, вийшли, а два її сини залишилися під завалами.
Виносьте, виносьте!
Повідомили, що одного з синів, Олега, що він живий. Його дуже довго підтримували наші рятувальники, медики.
Тримайся, Олежка!
Фотографія цієї кімнати, яку ви зараз бачите, облетіла весь світ. Ми робили розвідку, почули, що в кімнаті йдуть голоси. Камеру провели через отвір, подивились, де ця людина, в якому положенні вона знаходиться. Після цього, як ви бачите, зробили ми трикутник, вирізали трикутник, подали йому повітря, ще в нього відкрилась кровотеча, прийшлось наложити йому жгут. Наш фельдшер, він поставив крапельницю. Як би ми не працювали, ми повинні були його достати.
Зараз ми будемо, ДСНС дозволило це робити, запускати людей по кілька чоловік в під'їзд для того, щоб вони під контролем, звичайно, і захистом, вони кожен зможе забрати свої документи і свої речі з квартир, ну те, що залишилось, вірніше від того. Ми розуміємо, що люди в такому стані знаходяться, тут і депресія, і горя, і розпачі, і ми маємо бути разом з ними.